Соціологію після першого витоку і після другого витоку. І, як свідчать соціологічні опитування, американці десь в районі 41,5% оце от зафіксували цю невдоволення тим, що робить Дональд Трамп. І на цьому от рівні це невдоволення десь так і залишається. 41, 38, отак от воно сюди туди літає. Якихось великих політичних струсів поки що у Сполучених Штатах немає. Але ці струси чомусь добралися до Європи. І прем'єрство Кіра Стармера зараз під загрозою через скандал з колишнім послом Великої Британії у США Пітером Мендельсоном. Він якраз фігурує в матеріалах Епштейна. Минулої п'ятниці правоохоронці провели обшуки за адресами, пов'язаними з Мендельсоном. Видання Bloomberg із посиланням на джерела повідомляє про суперечки у верхівці лейбористської партії, а також про можливу вимогу до Стармера подати у відставку. У разі відмови звільнитися погрожують міністри.
The victims of Epstein
Жертви Джефрі Епштейна жили з травмою, яку більшість з нас ледве може зрозуміти.
most of us
Їм я хочу сказати наступне.
they had to relive it again and again.
Мені шкода. Пробачте, що так багато впливових людей підвели вас. Пробачте, що я повірив у брехню Пітера Мендельсона і призначив його на посаду.
They have seen accountability delayed, often denied.
І пробачте, що навіть зараз ви змушені знову спостерігати за розвитком цієї історії на очах у всіх.
I want to say this. I am sorry.
Ну і ця тема буде зараз у нас в центрі уваги з нашою експерткою Андріаною Костенко, докторкою політичних наук, професоркою, завідувачкою кафедри Сумського державного університету. Вітаю вас, пані Андріано.
Вітаю, дякую за запрошення.
Цікаво, як же ж так виходить? Америка якось так от мляво реагує, поки що, сподіваюсь, мляво реагує на те, що відбувалося на плівках Епштейна, але ми бачимо вже перші турбулентності у Європі і в Британії. Як нам захистити в цій ситуації себе, коли раптом дійде до того, що переформатують в чергове уряд Великої Британії і турбулентність ця занурить Британію в певні складнощі, а ми відчуємо це через обмеження якоїсь допомоги? Як нам захистити свої інтереси зараз у Британії?
Ну, насправді Британія справді дуже важливою є для України, особливо в контексті можливої, так званої можливого процесу миротворення, який, ну, як на мене, Росія сьогодні більше грає ніби в укладання угоди, ніж реально робить, але союз з Британією і підтримка Британії є важлива. По-перше, нам треба сказати, що Британія – це єдиний захист. Тут не йде мова не про персональні якісь стосунки з прем'єр-міністрами, а саме про інституційну прив'язку, яка, знаєте, історично підтверджує, що Британія справді розуміє всю загрозу, яка йде від Росії. Що нам потрібно сьогодні робити? Ну, в будь-якому разі, коли ми можемо спостерігати певну турбулентність, ну, передусім йде мова про політичну турбулентність. Ну, по-перше, нам потрібно працювати не лише з урядом, але в тому числі з парламентом, потрібно працювати з оборонним істеблішментом, з медіа, експертним середовищем. І, власне, коли Україні вдасться отак поляризувати свої стосунки інституційно з різними акторами в Великій Британії, то ми таким чином зможемо певним чином ну, забезпечити підтримку поза тою турбулентністю, тими скандалами, ну, передусім це певні такі іміджеві скандали, які ми спостерігаємо навколо плівок Епштейна. Урок епохи Джонсона є сьогодні дуже простий. Харизматичні союзники – це бонус, але це не фундамент. Фундамент – це коли Україна зможе забезпечити собі підтримку власне на інституційному рівні, на різних рівнях таку інституційну підтримку. І коли інтереси наші, інтереси, національні інтереси будуть певним чином співпадати з британськими національними інтересами, тоді нам не буде страшна жодна турбулентність, а тим паче така, яка пов'язана саме, ну, десь трішки має певний політичний аспект.
Ну, британці, нехай вони там офіційно і не в Європі, але вони чи не найбільше, очевидно, зараз розуміють усі загрози, які йдуть від Російської Федерації. Це через дані розвідки, і це через оцінку економічних якихось там речей і політичних. Одним словом, їхні аналітичні центри працюють трішки по-іншому зараз, ніж, наприклад, американські. Тому що, спостерігаючи за тим, як реагує Америка, і, от, до речі, BBC підсумував рік Трампа, і вони констатують факт, що Трамп, попри всі заяви, протягом року так жодного разу серйозних санкцій проти Росії і не запровадив, але всі прекрасно знають, що Манхеттен розбудовувався, жив і продовжує жити за рахунок грошей шейхів, за рахунок грошей тіньових, за рахунок там відмивання, за рахунок російських олігархів, які туди вливали. Всіх це все влаштовує, всі на це закривають очі, але бізнес-інтереси Дональда Трампа тепер виходить, що вони превалюють над інтересами Америки, національними інтересами Америки.
Чи, в принципі, зараз інтереси Трампа і інтереси Америки – це тотожні речі? І чи дійде до того моменту, коли Трамп все ж таки почне тиснути на Росію, враховуючи обставини виборів, враховуючи обставини соціології, враховуючи те, що зараз росіяни фактично множать на нуль Трампа? Чи от чекатиме, поки все в Росії буде от хіріти само по собі?
Ну, ви знаєте, ви почали з аналітичних центрів, і, власне, з огляду на це я також би не спрощувала і не зводила лише геополітичні інтереси Сполучених Штатів Америки до особистих інтересів Дональда Трампа. Треба розуміти, що все-таки США – це інституції. Це інституції, які незалежно від прізвища президента, який має визначальну роль і, звичайно, впливає на темпи і на те, куди і як розвивається країна. Натомість система стримувань і противаг працює в Сполучених Штатах Америки. Тому проблема не лише в особистих, в основному бізнес-інтересах Дональда Трампа, хоча саме його стиль поведінки, мислення і певна манера ведення справ, вона, звичайно, буде залежати і залежить і від того, як здійснюється переговорний процес, яким чином Америка тисне чи не тисне на Росію, як вибудовуються відносини з Китаєм. Ключове інше, Трамп дійсно мислить таким чином, що світ є, ну, от певне, це угода, да? Це не система правил. І з приходом Трампа ми бачимо, що система правил, яка існувала і була, ну, так, знаєте, відпрацьована після Другої світової війни, вона починає рушитися. Для нього сьогодні Росія, ну, якщо бути відвертим, не є екзистенційною загрозою. Швидше за все, Трамп часто розглядає Росію і безпосередньо Путіна, незважаючи на всі ці злочини, які Путін продовжує вчиняти по відношенню до України, до українців, сприймає Росію як партнера по торгу. І більшою мірою, якщо подивитися на стиль ведення справ Дональда Трампа, то це або такий стиль спроба дотиснути, перехитрити, ізолювати, прошантажувати. Ну, тобто це ті певні моделі, які він приносить в міжнародні відносини, це ті моделі поведінки, які використовував дуже активно, відпрацював в своїй бізнес-кар'єрі. Відсутність нових санкцій для Росії – це Ну, насправді не очікування самовиснаження Росії, а певна ставка на персональний контроль ситуації. Дональд Трамп багато говорить про те, що саме від нього залежить результат, і, власне, цей результат буде кращим, ніж бюрократія. Сьогодні Дональд Трамп ну, робить певний виклик бюрократичній системі навіть своєї держави. Власне, мені здається, це гра, насправді гра дуже. Ну, ми не знаємо, чим вона може закінчити. Ставки дуже великі, зокрема ставки і для нашої країни. Хоча я ще раз хочу сказати, не варто це розглядати як певна там корупційна змова або бізнес-інтереси лише Дональда Трампа. Те, як він веде справи, це наслідок, на жаль, наслідок його світогляду.
12 мільярдів готуються до підпису. Це так, власне, справ економічних, не знаю, там по співпраці з Росією. Це те, що Дмитрієву нібито вдалося цьому спецпредставнику, не знаю, там заміннику Лаврова, який постійно їздить у США і не вилазить із Майамі. Так от на 12 мільярдів ніби вони там, чи на 12 трильйонів навіть, здається, з економічних угод вони туди привезли. Ви кажете про те, що система противаг і стримувань працює, але ми дивимося на Тулсі Габбард, людину, яка очолює фактично всю систему розвідки в країні, контролює. Ми дивимося на ФБР, яке провело нібито розслідування, сказало так, немає у нас підстав порушувати ніяких там справ проти Епштейна, по заплівкам Епштейна проти Трампа або проти будь-якого з інших політиків. Тобто, фактично, Трамп, контролюючи систему силову вертикаль, дає зрозуміти, що нічого не буде. Але чи це втримає Трампа фактично на коні, якщо у нього за останніх тільки рік програні усі довибори, які проводила республіканська партія в Штатах, де вони були потрібні, ці довибори. І от ми розуміємо, що восени мідтермвибори будуть в Америці, і Трамп підходить до цього процесу, ну, скажімо так, з ослабленими позиціями, враховуючи всі от до цього часу, до цього моменту програні округи. То чи не буде тоді у нього, ну, скажімо, внутрішнього такого поклику або пориву, ну, якщо він контролює взагалі всю систему, то зробити так, щоб ця система зіграла на його користь, навіть попри те, що американці проголосують проти Трампа і проти його представників республіканської партії, які будуть довибиратися в Конгрес? Чи не опинимося ми в ситуації, коли ми втратимо союзника і втратимо Америку як такого собі лідера, ну, вже не знаю, важко назвати вільного світу, але тим не менше ще поки він залишається лідером світу?
Ну, дивіться, знову ж таки, я не схильна спрощувати. По-перше, якщо говорити про політичну систему Сполучених Штатів Америки, при навіть яким би не був сильним, ну, на перший погляд, сильним президент, і наскільки б не виглядала сильною централізація його влади, і в тому числі по силовій гілці, але саме силовий трек – це той, який і підвладний президенту Сполучених Штатів Америки, натомість є ще опозиція. І з одного боку, дивіться, відбуваються достатньо закономірні речі. Пройшов скільки? Майже рік, так, після вибору.
Рік, так.
Так,
Після інавгурації, так.
після інаугурації рік, і ми бачимо закономірне явище, в принципі, це зниження популярності Дональда Трампа. Сьогодні навіть частина його прихильників достатньо критично оцінюють його обіцянки, тому що більшість обіцянок, які були направлені саме на внутрішню політику Сполучених Штатів Америки, яка була направлена на економічне зростання, і велика частина його прихильників очікували швидких економічних результатів всередині держави. Власне, ми бачимо, це не відбулося. З іншого боку, я кажу, це достатньо закономірний процес, коли після року відбувається зниження популярності. Це фактично в усіх демократичних країнах. Жодний лідер не може отримати на тому ж самому рівні популярність більше, ніж рік. Далі відбуваються вже реальні процеси за популізмом і за...
Пане Андріано, вибачте, будь ласка, тобто ви вибачте, будь ласка, уточню, тобто ви передбачаєте, що попри усі плівки Епштейна, попри всю складність, <laughs> непересічність, скажімо так, характеру Дональда Трампа, всі його виконані і невиконані обіцянки, які віддавав американцям, власне, це все не впливатиме далі на його, так би мовити, ситуацію політичну всередині Сполучених Штатів, і фактично він все одно буде на коні?
Абсолютно я так не передбачаю. Навпаки, я кажу, що відбувається закономірний процес зниження його популярності. Більшість обіцянок, з якими він прийшов саме робивши ставку на економічне зростання, власне, сьогодні були не досягнуті. Ми бачимо, що поступово, попри його централізацію, закономірно, знову ж таки, централізацію, поступово зростає невдоволення і серед його прихильників, і вдається акумулювати сили демократичній партії, яка виводить, ну, на вулиці людей. Ми бачимо ті протести проти діяльності ICE в окремих штатах. Ми бачимо, що певним чином Окремі штати і конгресмени, які мають лідерство в цих штатах, не завжди це демократи, в тому числі республіканці, вони шукають варіанти. Але говорити про те, що власне ми швидко побачимо результати падіння рейтингу Дональда Трампа, буде неправильно. Він точно робить ставку на зовнішню політику і, власне, його співпраця із Індією, зокрема щодо укладання угоди про можливу закупку нафти у Сполучених Штатів Америки, і його форсування мирної угоди з Україною, його акції в Венесуелі і так далі. Зараз те, що він розгортає навколо Куби, так, от ці його спроби, це, власне, ну, більше піар-технології для того, щоб отримати увагу своїх виборців і відволікти від внутрішніх проблем, які, ну, на жаль, накопичуються. Але ще раз хочу сказати, в демократичних країнах це достатньо передбачуваний процес. Пік популярності через рік він падає, і далі потрібно шукати швидкі рішення і швидкі навіть показати результат, щоб отримати власне своїх виборців. Хочу сказати останнє, що насправді не просто так Дональд Трамп дуже багато говорить про швидку угоду з Україною. Власне, це, мабуть, один із варіантів, як він розглядає утримати власне свою популярність в Сполучених Штатах Америки.
Але швидкої угоди йому не дають в першу чергу росіяни. Лавров, остання заява, сказав: та слухайте, ну ми не хочемо взагалі ні про що говорити з Києвом, ми будемо говорити з Америкою напряму. І ми вимагаємо виконання домовленостей, які були зроблені в Анкориджі. А домовленості вони транслюють, які були не американці, а росіяни транслюють. І це фактично капітуляція України. Тобто це означає, що до літа нам потрібно витримати ситуацію тиску на Україну із цими мирними переговорами, які лобіюють росіяни, от саме в тій формі, яку вони хочуть продати. Фактично капітуляція України.
Ну, дивіться, Лавров нічого нового не сказав. Якщо ми пригадуємо початок повномасштабного вторгнення, Путін свого часу також казав, що мені нема про що розмовляти з Україною і з політичним естеблішментом України. Власне, ці питання ми будемо вирішувати Сполученими Штатами Америки. Але реальність така, що, ну, США має значний вплив на хід мирного процесу і на підтримку України. Це наш один з найбільш важливих союзників, я б так сказала. Але все одно цей вплив без України не можна зробити. Тобто вирішити за Україну Росії не вдасться це однозначно. Як би не продавали вони цю хотілку, я так скажу, своєму своєму народу. Так? І, в принципі, ми бачимо, що швидкої угоди швидше за все немає. Сьогодні Росія більшою мірою створює ілюзію для того, щоб знову ж таки утримати в полі, можливо, партнерства або можливих домовленостей Сполучених Штатів Америки. І Росія створює ілюзію, що вона ніби йде на цю мирну угоду. За результатами перемовин в Об'єднаних Арабських Еміратах, по суті, ми не бачимо ну, такої фінальної рамки, яка могла б бути укладена. Станом на сьогодні ось ці ключові питання, територіальні питання, я маю на увазі навколо Донбасу, питання щодо мирних гарантій України, питання щодо статусу захоплених територій України, вони насправді ж не вирішені. І тому ті дати, терміни, які з'являються в медіа там про березень, про лютий, про травень, так, що, можливо, буде укладена угода, ну, насправді це просто плітки, обговорення пліток з одного боку, з іншого боку, це тестування.
Про травень.
Тестування, як суспільство буде сприймати, передусім українське суспільство. І ми бачимо, що, в принципі, мирний процес під час війни, ну, це дуже складна штука, тому що в будь-який момент може зірватися будь-яка угода. В ситуації, коли продовжуються обстріли українських міст, коли відбувається фактично терор населення, то, ну, Росія може відмовитися від будь-яких домовленостей.
Так.
Тому я подібні процеси оцінюю як певну ілюзію і гра в мирну угоду, ніж реальне укладання мирної угоди.
Дуже дякую, пані Андріано, за відповіді, за коментарі, за аналітику. Спасибі. Андріана Костенко з нами була, докторка політичних наук і професорка, завідувачка кафедри Сумського державного університету.